Після того, як по всіх каналах, які тоді належали владі, було повідомлено, що проти мене порушено кримінальну справу і мене заарештували, серце мами не витримало. В неї був інфаркт, і вона померла. Але зараз нам треба все зробити, щоб загибель Небесної Сотні, щоб надії наших батьків, щоб смерть героїв-вертольотчиків, щоб смерть героїв, які розстріляли на Одеському майдані, чи десантників, які прийняли смерть біля Слов'янська, чи Володя Рибак, депутат Горлівської міської ради, який пішов відновлювати український прапор на будівлі міської ради в Горлівці. Уявіть собі, на Страсний тиждень, в чистий четвер, був схоплений. 2 доби його катували, потім вбили на Страсну п'ятницю. Цей український мученик був знайдений на Великдень. Все, що вони робили, нам треба пам'ятати постійно і бути переконаним, що їх життя було віддано за майбутнє України не дарма. Це наша з вами спільна відповідальність, щоб побудувати нову країну. Слава Україні!
Петро Порошенко! Марина Порошенко!
Шановні друзі, насправді надійшло дуже багато запитань і продовжують надходити. Ми їх.
Я відповім на всі запитання. Там є адреси, і мій штаб дасть відповідь кожному, хто написав. Але в нас ще, вибачте, я зламаю, може, сценарій, але в нас є дуже добра традиція. Завжди, коли ми були на Майдані, днем чи вночі, в люту стужу, навіть під обстрілами, я згадую 19 лютого, палають шини, мороз, 3 година ночі, роздається зі сцени о 3:00 слова українського гімну. Хлопці, які стоять на барикадах, знімають шоломи, повертаються до сцени і співають гімн. Я пропоную, давайте пам'ятати це і не порушувати цю традицію. Давайте виконаємо спільно гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
У своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Тарас Петруненко!
Тетяна Горобець!
Марина Порошенко!
Петро Порошенко!
Дякуємо, Хмельницький, дякуємо Петру Олексійовичу. Петро Олексійович зараз ще спуститься обов'язково до вас зі сцени, щоб поспілкуватися ближче.
Дякую, Подолля! Дякую, Хмельницький! І до зустрічі на виборчих дільницях! Спасибі вам велике за підтримку! Слава Україні!
Петро Порошенко! Дякуємо!